Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео спробуємо розібратись, чи можна подати заяву на відстрочку від мобілізації, не приходячи в Т Ц К, тобто подати її поштою. Дуже багато запитань і під моїми відео, і ну, телефонують клієнти, також питаються. Дуже багато шуму наробила ця постанова в нас п'ятсот шістдесят. Ну, нею було врегульовано саме цей порядок проведення призову громадян на військову службу. Там дуже багато питань, буду її розбирати також поступово, залишати посилання на відео, дивіться обов'язково, тому що там дуже багато нюансів щодо відстрочки в особливості. І сьогодні ми не будемо зупинятися на порядку надання самої відстрочки, на категоріях, яким вона надається, це все окремо розберу в окремих відео, а поговоримо лише щодо питання, як можна подати цю заяву на відстрочку. Тобто у нас в порядку написано, що це подається особиста ця заява, а чи можна її відправити поштою? Щоб на цю відповідь, щоб на це питання надати конкретну відповідь, я розберу рішення суду, воно свіже, воно актуальне і зазначу, як на це відповідає в нас суд. Хто ще не підписався на канал, підпишіться обов'язково. Є ще Telegram-канал у мене, ставте дзвіночок, підписуйтесь, щоб обов'язково бачити мої нові відео. Зараз їх дуже багато, дуже, дуже багато тем. І так, слухайте, що ж тут у нас є? Затверджена в нас була постановою Кабміну від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот шістдесят, порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. І що ним передбачено? З'явився новий такий взагалі розділ, якого не було до цього порядку, тобто законом визначалось право на надання відстрочки статтею двадцять третьою про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона зазнала змін після вісімнадцятого травня, всім вже відомо, хто дивився мої відео і, напевно, і не тільки мої відео. І тут такого особли-, особливого порядку встановлення цієї відстрочки його не було, його врегулювали ось цією постановою і цим порядком. Зараз я декілька позицій з цього порядку зазначу, детально зупинятись не буду. І так, на двадцять шостій сторінці цього порядку в нас є такий розділ «Надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення». Починається вона з пункту п'ятдесят шостого. Так, і де ж у нас зазначено щодо подання документів? Саме пункт п'ятдесят восьмий в нас зазначає: за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язані, крім заброньованих, особисто подають на ім'я голови комісії ер те це ка та С П його відділу заяву за формою, визначеною у додатку чотири. Так, з'явилась у нас е, вже ця заява за відповідною формою. Прикріплю, побачите, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять. Заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації. Зупинимось на цьому пункті і більше нікуди по цій постанові ми не підемо по цьому порядку. Зазначу лише, що окремо зніму відео щодо подання копій документів, бо тут дуже багато запитань із цього. Так, окремо зніму відео щодо підстав для подання цих заяв. А тут зупинимось на цій фразі. Особисто подають на ім'я голови Р Т Ц К, комісії Р Т Ц К. І що ж значить особисто? Коли я побачив цю постанову, коли вона вийшла, я подумав про себе, що особисто це, мабуть, і коли ти підписуєш особисто документи, і коли ти особисто з'являєшся, це також особисто. Ну, я так розумію, що постанова написана у нас без якихось там або-або, зазначено особисто. І ми будемо відштовхуватися саме від цієї фрази і розкриємо питання особисто, це треба з'явитись до Т Ц К, чи можна особисто підписати цю заяву, тобто не представник, не адвокат, не особа по довіреності, а особисто підписуєте заяву ви і подаєте її поштою. Чи можна так зробити, чи ні? Відповідь у нас в наступному рішенні. дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року у нас Одеський окружний адміністративний суд розглянув відповідну справу за позовом людини, яка не погодилась. Вона направила заяву на відсрочку до Р Т Ц К та С П відповідно. Р Т Ц К та С П розглянув цю заяву і надіслав людині письмову відповідь, що їй необхідно з'явитися до Р Т Ц К та С П і особисто принести ці документи, і тоді ця заява буде розглянута. І е, зараз я вам розповім, чим закінчився цей спір. Е, дуже цікаве рішення, дуже змістовно, буду тезисно на ньому зупинятись, щоб не забирати дуже багато часу. Е, і зазначу одразу, що це рішення вже набуло законної сили, набрало. Е, постанова в нас е, апеляційного адміністративного суду є, тобто оскаржила в нас Т Ц К е, це рішення, яке було не на її користь. І одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ця постанова залишила в силі рішення першої інстанції. Спочатку зазначу, що було конкретно в рішенні, і в постанові там трошки є, але дуже важлива інформація. І так, звернувся до суду, просив визнати протиправною відмову в наданні відстрочки, зобов'язати Р Т Ц К та С П надати відстрочку.
В порядку частині двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, зазначив, що була направлена відповідь щодо розгля-, до роз-, до, щодо розгляду заяви позивача з приводу надання відстрочки, в якій відповідач запропонував з'явитись особисто та подати документи і жодним чином не проаналізував та не розглянув предмет на заяву щодо отримання відстрочки взагалі. Так, відповідач у нас ер те це ка зазначав, що відмови в наданні відстрочки на військову службу під час мобілізації з боку відповідача не було. Е, так, таким чином, ну, дуже буду стисло, тобто пропускати буду деякі тези. Таким чином, громадянину-позивачу було запропоновано особисто з'явитись до Київського ер те це ка та соцпідтримки міста Одеси з оригіналами документів, що підтверджують право на відстрочку, з військово-обліковим документом для подальшого вирішення питання. Тобто вирішення питання взагалі не було. Це дуже важливо, звертайте увагу, тому що суд задовольнив позовну заяву частково. Але нас вона цікавить саме в питанні, чи можна звернутися письмово і надіслати лист до Т Ц К з заявою про відстрочку. Позивач, обставини справи. Позивач направив поштою до відповідача заяву про відстрочку від призову. Е, так, з пакетом документів, доданих до заяви. До речі, як він завіряв ці копії, невідомо, тут про це не зазначається. Листом відповідач повідомив, ну тобто ер те це ка вже повідомила, що заяву позивача розглянута, запропоновано особисто з'явитись з оригіналами документів. І далі в нас суд зазначає, посилається на статтю дев'ятнадцяту Конституції, де, ну, саме така основна стаття, де органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Це дуже важливо. Посилається в нас на абзац одинадцятий частину першу статті двадцять три закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що діяла в тій редакції, зазначає, що не підлягають призову на військову службу військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка з числа осіб з інвалідністю, ну тобто зазначає, що були в нього підстави такі посилатись. З матеріалів справ вбачається, що відповідно до свідоцтва про народження є матір'ю відповідача, там визначена людина, і ця людина є інвалідністю другої групи безстроково, тобто суд і дослідив ці обставини також. З урахуванням зазначеного військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони, ну тут є посилання на порядок організації та ведення військового обліку, і суд зазначає з них е, таку, такі витяги в семиденний строк органам, з яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних та надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Отже, позивачем дотримано процедуру особистого подання і в дужках в нас написав суд направлення документів, що підтверджують, на його думку, право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто суд першої інстанції підтримав позицію позивача в цих питаннях і зазначив, що е, Особисте подання та направлення, ну, є тотожнім у нас. Тобто це, що особисто ти з'явився в Т Ц К, що ти особисто підписав і направив поштою таку заяву. Так, далі я пропускаю тут положення про Р Т Ц К в нас іде, їх повноваження, і в підсумку зазначає суд, що районні центри комплектування, крім функцій, зазначених в пункту дев'ять цього положення, оформлюють для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від призову на час мобілізації. З урахуванням зазначеного відповідач, як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, після отримання поштою від позивача заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та документів на підтвердження цього права, повинен був прийняти рішення за наслідком розгляду цієї заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивовану відмову в такому. Тобто, що зазначає суд? Що Р Т Ц К, отримавши поштою від людини заяву про відстрочку, повинен був її розглянути, тобто іншого не передбачено, і послався в початку свого е, мотивування на статтю дев'ятнадцяту Конституції України. Тобто він повинен був її в будь-якому випадку розглянути та надати або, е, ну, або позитивну відповідь, або негативну, ну, в будь-якому випадку вмотивовану відповідь. Разом з цим відповідач, ну тобто Р Т Ц К, у відповідь на заяву позивача про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та доданих документів у відповідь направив листа. Тобто він не вирішив питання, тобто не надав відповідь, не розглянув це питання, він надав просто відповідь і запросив його до Р Т Ц К. Таким чином, у даних правовідносинах суб'єкт владних повноважень не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його виключної компетенції. Що каже суд цим? Суд каже, якщо до тебе заява зайшла, то ти не можеш вже обирати, чи розглядати її, чи не розглядати, запрошувати людину, ти повинен її розглянути. Якщо в тебе недостатньо документів, ухвалюй таке рішення, щоб людина могла або додати ці документи, звернутися повторно з урахуванням цієї відмови, або оскаржити цю відмову у суді. В свою чергу, відсутність належним чином оформленого рішення про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або мотивовану відмову в наданні відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації свідчить про протиправну бездіяльність суб'єкта владних повноважень, а тому позовні вимоги в цій частині підлягають задоволенню. Тобто в частині того, що Р Т Ц К та С П повинен був розглянути письмову заяву, яка була надіслана поштою, суд сказав, що вони зобов'язані розглядати такі заяви. З урахуванням встановлених обставин суд дійшов висновку про протиправну бездіяльність відповідача щодо розгляду заяви позивача про відстрочку, оскільки відповідач належним чином не розглянув заяву позивача про надання відстрочки від призову на військову службу та не прийняв будь-яке рішення, яке породжувало для позивача юридичні наслідки, то суд в контексті спірних правовідносин може лише зобов'язати відповідача розглянути по суті заяву позивача, за результатом чого прийняти відповідне рішення. Про що каже суд простими словами?
Якщо Р Т Ц К зобов'язаний розглянути заяву і надати якесь рішення, і він цього рішення не надав, то суд не може зобов'язати конкретно надати відповідне рішення, але може зобов'язати надати таке рішення, тобто і яке буде, на думку Р Т Ц К, законним. Тобто в даному випадку суд е, сказав, що питання зобов'язання саме надати відсрочку, воно поки що передчасне. Тобто ми можемо зобов'язати лише розглянути вашу заяву і додані до неї документи. Ну і це абсолютно логічно, тому звертайте увагу. Якщо у вас є якийсь спір з е, Т Ц К та С П, то вони повинні розглянути цей, цей предмет вашого спору. Тобто, якщо ви подаєте якусь заяву, вони повинні відповісти по суті цієї заяви, і тоді вже ви або звернетесь до суду з оскарженням цього, або йдете до суду і заставляєте їх розглянути цю заяву. Це різні предмети судового спору, тому враховуйте. Так, е- далі в нас рішення закінчується. Посилання, до речі, на рішення суду я е, залишу під описом в цьому відео, тому не буду навіть зазначати про номер справи, це не є важливим. І так, постанова п'ятого апеляційного адміністративного суду від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж зазначила постанова? Вона практично продублювала рішення першої інстанції, але є деякі моменти, які дуже важливі в цьому аспекті. І зараз я зазначу в чому. Так, що ж стосується посилань відповідача на неналежне подання заяви позивачем про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, а саме поштою, а не особисто, то судова колегія з цього приводу зазначає наступне. Тобто вона конкретно розібрала оце наше питання, предмет розгляду цього відео. За правилами закону, призовники військовозобов'язані зобов'язані особисто в семиденний строк повідомити про такі зміни відповідні органи, тобто якщо ви змінюєте місце, адресу, освіту, там інші ваші відомості, ви зобов'язані про це повідомляти, так, в семиденний строк. Відповідно до правил військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, призовники військовозобов'язаних резервістів повинні особисто повідомляти в семиденний строк органам, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних. З урахуванням зазначеного, військовозобов'язані повинні особисто повідомляти в семиденний строк. Це у нас суд формулює таку правову позицію, якою ми будемо користуватися в подальшому, або можемо користуватися на ваш вибір, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну персональних даних та надавати зазначеним органам документи, що підтверджують право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. І тут дуже важливий аспект, який я хотів зазначити з цієї постанови. У той же час, у межах спірних правовідносин обов'язок особисто повідомити та особисто прибути не є тотожнім. Тобто, якщо в нас постанова, яку я цитував, зазначає, що це треба особисто повідомити, особисто надати заяву, як в випадку у порядку нашому призову військовозобов'язаних та резервістів, то це не є тотожнім особисто прибути. Про це зазначив суд, тому будемо цим користуватись в подальшому, бо це є рішення суду, яке набрало законної сили. Відповідно до закону про е, статус суддів та судоустрій, е, ми можемо їм користуватися абсолютно законно. Так, при цьому апелянтам не ставиться під сумнів, що заява, ну, апелянт це в нас ер те це ка та ес пе, була направлена саме ним особисто. Тобто ер те це ка та ес пе не зазначило в своєму, в своїй позиції, в своїй апеляції, не зазначило, що ми ставимо під сумнів підпис особи, яка звернулася до нас пошта. Вона про це не зазначала. З огляду на наведене, судова колегія, а це в нас три судді апеляційного суду, як і суд першої інстанції, відхиляє доводи апелянта щодо неналежного звернення позивача із заявою про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. За таких обставин судова колегія, як і суд першої інстанції, вважає, що у даних правовідносинах суб'єкт владних повноважень, яким є відповідач, не може утриматись від прийняття рішення, що входить до його виключної компетенції. Тому, які робимо висновки, так, підсумовуючи, є в нас предмет такої справи, коли людина звернулася письмово з заявою про надання відстрочки, ер те це ка проігнорувала цю заяву, запросила людину особисто прибути. Наразі, скоріш за все, такі спірні ситуації будуть мати місце. І я розумію людей, які задають мені ці питання, чи можу я, не з'являючись до те це ка, наразі не маю такої можливості фізично або з якихось інших підстав, там, за сімейними обставинами, як в нас і закон це передбачає. Не можу зараз з'явитись. Чи можу я подати письмово заяву на надання відстрочки мені і надіслати її шляхом листа з заказним повідомленням там, або іншого, просто звернутися до те це ка з цим питанням листом, а не особисто прибути. І в нас рішення суду відповідає на це питання, що так, це можливо, і суд і першої інстанції, і другої інстанції в особі колегії суддів зазначив, що закон розмежовує особисте подання і особисте прибуття. Тому я також підтримую це рішення суду і вважаю, що якщо написано в нас положення особисто подати заяву, то ви повинні її підписати особисто і подати. А як ви її подаєте, прибуваючи до те це ка або надсилаючи поштою, це вже на ваш вибір. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за каналом, і будуть ще інші новини, буде інший розбір і цих постанов, і інших, бо їх дуже зараз багато, дуже багато запитань. Є номер телефону в мене, це Viber, Telegram і WhatsApp. Звертайтесь туди, пишіть мені, спробую вам допомогти у ваших консультаціях. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.